Я шел по улице і... патриотизмом. Что-то мне завеяло и р... решил снять. Плах. Я каюсь, конечно. так некрасиво получилось. А куда потом ты дел? Или подарил кому-то, или, или где-то в суду. А может, оставил где-то в земле. Там высота высокая была, я просто вместе с ним упал. Не пам'ятаєш через те, що був трошки поради, чи чому? Ну, трошки, трошки був, так, да, твора Що в тебе здається, є проблеми із у родині, через алкоголь, через агресію? Ні, там агресії нету ніякої. Через алкоголь, да. так. Через алкоголь є проблема. Так у нас в сім'ї більш